Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні ще один коротенький рецепт на тему начинки для лаваша. Їх безліч, і будь-яка начинка, як на мене, буде смачною у лаваші. Але поділюся з вами ще одною начинкою. Для її будемо використовувати наступні інгредієнти. Сир твердий, будь-який, який вам подобається. І один сирок плавлений. Також гриби, печериці, обсмажені з морквою. І гірчиця, але гірчиця, друзі, французька. Один лаваш. Все. Лаваш змастили трішки французькою гірчицею, після чого виклали обсмажені гриби з морквою. На гриби з морквою, друзі, викладаємо натертий на крупну терку твердий сир і натертий на крупну терку плавлений сирок. Все. Трішки можете поперчити, я додавав ще трішки чорного меленого перцю. Звернули лаваш на пательню, обсмажуємо чотири-п'ять хвилин з одного з іншого боку до золотистої шкоринки і отримуємо ось таку смакоту. Нічого складного. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, а також коментуйте. Коментарі допомагають просуватися цьому відео вгору. Ще раз дякую, друзі, і до нових зустрічей.